Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Зараз у нас на огляді велосипед від бренду Discovery модель Trek 2024 року. Велосипед випускається на 29 колесах в двох розмірах рам, це 19 дюймів та 21. І на 19 розмір потрібен зріст мінімальний, це 175, максимальний до 190. На 21 розмір мінімальний зріст 180 і максимальний до 195. Ось попереду у нас стоїть синій, це в 21 розмірі. За ним сіро-червоний, також 21 розмір. І вище стоїть чорно-помаранчевий в 19 розмірі. Зараз ще покажемо один колір, темно-зелений. І з додатковими кольорами можна буде ознайомитись на сайті. Матеріал рами сталь, якісно зварена, добротно виглядає. Рама реально міцна. На задньому трикутнику є кріплення під багажник, можна встановити. Також при бажанні можна встановити повноцінні крила. І на нижній трубі розташовані бонки для фіксації фляготримача та насоса. Сидіння комфортне, зручне, м'яке, фіксується воно на сталевому підсидельному штирі і висота регулюється за допомогою ексцентрика. Кермо сталеве 68 см, винос зроблений з алюмінію і фіксує він кермо за допомогою 4 болтів. Надійне з'єднання. Вилка сталева, пружина еластомірна, хід 50 мм. Втулки сталеві на конусних підшипниках від бренду Shunfeng. Обода подвійні алюмінієві, гума Компас, ширина 2,10 дюйма, призначення універсальне, ґрунти, ліс, асфальт. Трансмісія від бренду LTU на 21 швидкість. На кермо встановлені моноблоки LTU A2 серії. Моноблок – це коли механізм перемикання швидкостей і гальмівна ручка знаходяться в одному корпусі. І так виглядає моноблок, який працює з переднім перемикачем. Він на 3 швидкості. Передній перемикач LTU A3, провідна пара сталева на 3 зірки, 24, 34 і 42 зуби розрахунок, є пластиковий захист від попадання одягу. Також ця провідна пара встановлена на каретку на промислових підшипниках. Задній перемикач LTU семишвидкісний А2 серії, трещітка на 7 зірок, 12, 14 зубів маленька і 28 велика.
Гальма дискові механічні, діаметр гальмівного диску 160 мм. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, тож монтаж та демонтаж колеса можна робити без будь-якого інструменту. Заднє колесо фіксується на гайках. Так виглядає задня гальмівна система. В комплекті з велосипедом є центральна підніжка. І так, зробили таке коротке відео на Discovery Trek на 29 колесах. Рама тут крепка, міцна, сталева. Вона, звісно, буде важкувата, а алюмінієва була би легше. Але в порівнянні з алюмінієвою, то вібрації краще гасить сталева рама. Є передня амортизація, дискові гальма, трансмісія досить непоганого рівня, ЛТУ, хорошо працює. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобався Discovery Trek, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і вдалого вам вибору.